Добрий ранок, amigos de Галичина. Сьогодні тут у Фурфурт у мене дуже радісно е, показати вам мій друг, український гуцул, хуліган Василько, мій amigo.
Добрий ранок, Галичина, слава Україні! Я вам представляю Дарвіна, еквадорський гуцул. Ми розпочинаємо.
Ми сьогодні будемо вам показати, і Василь буде мене дуже допомогти, бо я сьогодні чуть-чуть цей аварія, ситуація була ранок, а він мене буде допомогти це все робити і показати вам.
Але це виробнича травма? Чи це ді- діти вдома?
Ну, ні, це тимчасова просто. Тимчасова. Не, не, тут, тут робота, вдома немає аварії.
Тимчасово.
Так що ми сьогодні вам покажемо, як е, правильно готувати одна салат і як правильно його їсти. І, ну, і з ким їсти.
І з ким їсти?
Так що ми вперед починаємо.
Починаємо.
Василько, дивися, тут у нас сьогодні салат називається нісуа.
Нісуа.
Салат нісуаз – кулінарний рецепт із Франції, а зокрема з Ніцци. За однією з версій, у створенні цієї страви брав участь один з найвідоміших хореографів двадцятого сторіччя Джордж Баланчин, засновник американського балету. Нісуаз надзвичайно смакуватиме тим, хто хоче скинути кілька зайвих кілограмів, любить здорову і корисну їжу.
Вона французька салата, а вона має звіше тунець, з Тихий океан з Еквадору, так?
Нісуа. Тунець?
Тунець, так? Тунець.
Маленький тунець чи великий тунець?
Ну, та він, він виходить, що ну, десь грам, кілограм сто зважить одна, одна штука, так?
В... Ага.
То великий тунець.
То у нас одне ребро з того тунця тут.
Да, тут ми просто будемо користувати сто грам той філе тунець для цього салат.
І, і, і всіх сто грам на салат іде?
сто грам на одна салат.
Тобто відходів не буде.
Не буде відходу.
Все, я відкриваю, так? Да?
Да, будь ласка.
Можна, я буду допомагати.
Exacto.
Все, є. Я відкрив.
Beautiful. Тут тарілочка.
Є.
Вот.
Все, я відкрив.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Це я, як до жінки відносити помаленьку, так, помаленьку, гарненько.
А нам треба його. Я зрозумів, все.
Так що, да, вот там.
Сміття.
Будь ласка. Зараз, Василько, ми її перед тим, що змашити його, ми користуємо сіль і перець, чуть-чуть приправа, наша спеціальна приправа, так що з my friend тут. От. Це чувак так само, мій друг.
Це твій друг?
Так.
А в тебе всі друзі. А є в тебе вороги?
Всі друзі. Є.
Є?
Є.
Ну ті, хто тобі заздрять, що ти дуже крутий кулінар, повар.
<laughs> Є.
Є? А взагалі ти зранку встаєш?
Дуже ранку.
Дуже зранку.
Я майже не сплю, бо хто спить, не заробляє гроші.
Ну от я сьогодні, я сьогодні не спав, та?
Так що я...
Я приїхав з нічного клубу, і Мар'янка дзвонить, приходьте трошки пошаманимо на кухні.
Да, а, а гроші... І гроші заробляєш, правда?
Ну, інколи платять.
Браво, браво, браво. Окей. То ми що, Василько, сіль, перець.
Сіль, перець. Ти посолив, поперчив.
Солив, поперчив чуть-чуть.
А дай мені щось, щоб я додому прийшов, купив тунця кусок і теж практикував.
Да. Ти мусиш його мастити з олія.
О, о, це олія.
Так, домашня олія.
А яка олія? Проста соняшникова?
Домашня. Домашня, домашня. Така гарненько.
І тепер його, так як дитину маленьку, скупати, так?
Exacto. Perfecto.
Так?
Perfecto, тако.
О, добре я роблю?
Perfecto.
Візьмеш мене на роботу?
Perfecto, візьму. Ми будемо співати і готувати на один час. Так що.
Зробимо шоу нове «Співоча кухня».
Так, так. Так, далі.
Все, я зробив.
Василько.
Дякую.
Будь ласка. Туди ми.
Що таке чоловік пройшов велику школу пекельної кухні, так? Все, все чоловік знає, подати вміє.
Ну да. Там реально пекл. А тут у нас все гарненько.
А то, а то трай.
А, гарно.
То трай.
Так що, Василько, ми будемо його змачити. Але і така техніка, що я користуюся, значить, дуже висока.
А для чого тобі е, медичні ці е, засоби на кухні?
Це, це, не, це не є медичне, це є це кулінарний інструмент, для який потрібно, коли ти, коли ти, коли ти бачиш,
Це кулінарне? Бо я співак, я співак, знаєш, і мені, мені колись кістка в горлі стала, я їв форель, то мені, то мені лор чисто таким самим туди в гланди зазирав.
о, можна туди так само. Да, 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 да. Можна. Lord, Lord of the Rings. Так.
Так. Продовжуємо.
Так що, техніка, яка я користуюся, що змашити.
Дай я щось буду за той час, знаєш, нарізати, чистити.
Зараз тобі дам. Нам треба перше готувати його, бо він має, він має відпочиватися потім чуть-чуть.
Настоятися? А його, а потім...
Так?
Поїхали.
То що техніка, техніка, дивися техніка.
Тоді процесом керуєш ти.
Висока температура, значить, сковородка має бути, має бути гаряче і олія має бути гаряче, так?
Ідеш до нього олію.
Олія має бути гаряче, так?
Тобто до кипіння олія.
Чуть-чуть вершкове масло.
Вершкове масло.
Ну, кипіння нема тут, бо масло, коли кипить,
Давайте тако, поки масло і те все.
да.
Тунець наперчили, насолили в ту камеру. Наперчили, насолили, олію доводимо до кипіння і до олії додаємо вершкове масло.
Да. Для того, що тунець не, не вгорів.
Але взагалі можна практикувати, змішувати жири в олію, додати масло і на тому. Тобто не обов'язково одна олія або одне масло.
Можна, можна.
Можна.
Можна, можна. Ну, можна залежно на який смак ти хочеш, щоб він був. Саме головне, що тут було дим. Коли дим починає пускати, туди можемо домашити, розумієш?
Дим. А дим дає масло, не олію. Ну, наскільки я розуміюся.
Ні. Ні, ні. Дим, дим дає масло, а олія не буде загоріти ще раз, ще раз масло.
Угу. Одно, одне зупиняє друге, зрозумів.
Да. Вот. Так що ми зараз, він починає диміти, і ми її змашимо його.
А ти практикуєш готувати із е, е, свинським цим е, жиром?
Не дуже.
Ну, тобто замість жирів оцих використовувати, е, в нас кажуть, цей Е, ну, ну, топлене сало, смалець.
Смалець, вот, користуємо, але інші, ну, інші страви, да, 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 да.
Смалець використовуєш? Але для інших зрозуміло.
Дивися, Василько. Ми починаємо, ми хочемо, щоб він всередині було чуть-чуть рожевеньке, так? Так, що він тут піднімається.
Тобто має, має якусь скориночку дістати цей.
Да, всередині має бути він чуть-чуть рожевенький.
Тобто все, що я перерахував дотепер, до скориночки доводимо тунця.
Да. От. Це виходить, в принципі, тридцять секунд до кожної сторони.
Кожну секунду.
І ми маємо його готово.
Можна наступних тридцять секунд я?
Давай.
Давай.
Повертай його. І тримай так докупи.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять.
Все, все, повертай.
А бач, тобі ще широка сторона дісталася, а мені на ребро поставити важче.
О, супер. Чуть-чуть менше це.
Але я справляюся.
Да. І потім сюди, Василько. Ти його забирай сюди. І відпочиває чуть-чуть.
Зрозумів. Що на? Крім того, що я можу приїхати заспівати до вас, я ще можу приїхати на півдня швидше, посмажити вам все перед вашим фуршетом.
Супер. А можеш так само співати, коли ти cooking? Давай сюди.
Можу?
Давай сюди вже поки.
А ще один бік, ще одне ребро.
Не-не-не, вже, вже, вже не треба, так.
Вже досить? Я тебе слухаю.
Бо ми хочемо, щоб всередині він був рожевенький. Тут відпочиваємо. Скільки ти його змашиш, скільки треба, щоб він відпочивав. Розумів, така техніка?
Тобто, я зрозумів, чотири рази по тридцять.
Да. Тепер ти будеш змішати чуть-чуть листя салату, але як? Вона перед тим, що ти її мішаєш, має бути вже помита.
Помита, звичайно.
Холодна, дуже холодна вода, чуть-чуть сіль, чуть-чуть оцет, для того, щоб вона трималася хрустяче.
Ага, тоді вона має оцей.
Розумієш? Да. І ми цей поп, попус таке маленьке забираємо.
Не, не, ми його на шматки рвемо, не ріжемо.
Не різемо, рвемо тако просто.
Знаю, є така практика.
Вот.
Все, я це, це все я маю на такі.
Так що, Василько, попус забираємо.
Оце забираємо, маленький такий шматок забираємо. Ми можемо попробувати.
Можна.
Можна.
Але це я клієнти не можу давати.
Ну, краще рвати. Так. Людям ні.
Так.
Музикантам може, людям ні.
Так.
Що я роблю?
Да, давай скільки хочеш, скільки ти будеш е, їсти.
Ну, не, не я, ми. Ми ж, ми ж будемо з тобою.
Ми. У нас є гості гарні сьогодні тут, наші колеги з Галичина.
Що я на що я забуваю?
Привітаємо всім з святом. Не, не треба привітати.
Ми не підв'язуємо. Ні.
От. Тоді, Василько, добавимо, дивися, зараз тобі покажу, що будемо давати. У нас у мене є картопля в мундир, вже готова, вже зварена, з шкірками.
Тобто вона вже зварена.
Ну, з шкірою, так?
Ну тоді давай до того всього порядку, що я перше озвучував.
Да.
Підсмажили, скоринка є, воно собі вистигає.
Так.
За той час на шматки не ріжемо, а гарно е, рвемо на кусочки.
Так.
Як правильно ця капуста називається?
Тепер, Василько, це називається Лоло Б'янко. Це є, ну, а, листа салата, да.
Голуб'янко. Тобто це є е, ну, рід салатових.
Тепер дивися, Василько, що, що ми будемо робити.
Листа салату.
Ми беремо картоплю, І різаємо кубиками зі шкірою, так?
Кубик.
Бо шкіра дуже, дуже ну- нутритива.
У мене в селі кажуть на плястерки.
Ось так. Дивись, тут кубиками, отаке.
Кубик. А ти родився в селі чи в великому місті?
Я в місто.
В місті родився. А я ні, я в селі.
Отаке.
У нас таке в селі не росло. От таке.
А тепер вже є.
А тепер вже
Тепер вже є. Отако, бачиш, кубиками чуть-чуть більше, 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 більше.
кубики більше. Більше.
Отако. Більше, чуть-чуть, більше, більше, більше.
Добре. Ш- ну, тобто грубший шматочок, так?
Грубше, так, грубше.
Ну давай я вже з цього зроблю пару кубиків. Так? Отакі?
Давай.
Такі, добре, так?
Давай, Василь.
Я, я добрий практикант?
Це все сюди. Добре, добре.
Чи асистент я вже?
Ну, по-перше, практикант, потім буде асистент.
Добре, асистент вже буде в другій програмі.
Да.
Буде.
Що так само, якщо я йду на концерт твій і починаю робити хорус, то, ну, по-перше, треба практикувати.
Так, то ясно, що я тебе
Да. Хватить, Василько.
назву практикантом, так?
Да.
Стажер. Стажер.
Стажер.
Стажер, а закінчення жер.
Да.
Від слово їсти.
Так, кидаємо туди. Це все туди. Тепер, Василько, помидору.
Все є.
Так само нарізаємо таке, отаке, що подібне, може буде чуть-чуть більше.
Такими подібними. Так, роблю так.
Отако.
Так. Добре.
Це попушки забираємо перше. Давай я тобі покажу один частину.
А, оце, оцю, я зрозумів, ти хочеш цей.
Так. Це, це не можемо давати наші друзі, тому.
Знаєш, я тобі кажу, що я в селі родився. Ми їли все разом із цими кісточками.
От. І робимо таке не геометричне кусками таке, так що було, да, отаке.
Ага, такий легенький хаос.
Окей?
Так.
Ти можеш дорізати ще чуть-чуть. Це два минути, гарненько.
Легенький хаос, так?
Отако. Ти завжди різай помидору з inside out, exacto.
Звідси, а, inside.
Inside out. Inside out.
О.
Туди ти не ламаєш собі.
Добре мене хоч, бо такі всякі.
Так. Окей.
О.
Це все туди.
Легенький хаос в голові, на голові і в салаті, і в салаті.
Exacto. Після концерт, після концерт.
А після концерту.
Окей.
А ти з роботи, коли приходиш, в тебе емоції ще вирують, тобто щось не так зробив, зробив би інакше.
О! Супер, голова так крутиться. У нас фасоль.
Фасоль.
Фасоль, як називається це правильно по-українськи? Тру...
Стручкова, стручкова фасоль.
Стручкова. Стручкова фасоль. Вони варені в воду. Солене і лимон.
Варена, солена і лимоном зволожена.
Да? Лимон. Лимон, лимон для того, щоб отримав кольор такий, таке світло, зелене.
А до того воно було інакший колір мало.
До того вона було те саме зелене, але якщо ти лимон не даєш, вона тратить колор, буде чуть отак, exacto.
Те саме, що чай. Дав лимону, чай змінив колір.
Так, так. Добре, Василько, ми сюди кидаємо десь.
Сюди.
О, exacto.
Є.
Так. Ще я тебе буду просити, будь ласка.
А за той час тунець собі стине.
Він відпочиває, він вертається до нормально.
Він, він вбирає то тепло, яке ми йому дали.
Так що коли, коли ти його різаєш, всередині там рожеве і не буде кров текти. Це правильне приготування.
Я зрозумів.
Окей?
А ви зрозуміли?
Так що, так що у нас треба То чистите, будь ласка, ці, бо я.
А часто плачеш від цибулі?
Ну, залишено від цибуля.
Тобто, поки ти стажувався, ти
Цибуля таке, як життя, знаєш. Де, деколи плачеш, деколи не плачеш, деколи.
приходиш додому, очі червоні і тебе питають, що плакав?
Так.
Е, як, як нарізаю?
О, rings, rings, тільки rings, rings. Цибуля, перше треба її чистити, так?
Дай мені цей маленький, я буду допомагати.
Нам треба, нам треба тільки два. Два.
Я вже хочу чим пошвидше закінчити і попробувати той салат.
Попробувати. Зараз буде. Дивися, нам треба тільки rings тоненький, так що ми можливо їсти його.
А правда, що поки готуєш, нанюхаєшся запахів е, того всього, що готується, і вже по- по- потім і вже не хочеш їсти, так?
Ну, вже не захочеш. Ну, буває, буває, буває. Буває. Окей, це все туди, Василь. Забираємо. Так. Почистимо гарненько, так що.
А нагадай ще раз назву салату.
Нісуа.
Нісуа.
Нісуа — французький салат з українськими продуктами і Тихий океан риба.
Французький салат. А ці, а ці вже в нас в парниках ви- вирощують, чи все-таки за, заморські?
Є, є, є. Є, можна тут знайти. Так.
Це сал, листя салат.
Василько, тут ще у нас є перепілки, яйця варені.
Яйця перепілки два. Тобто, якщо у вас більше гостей буде, може бути чотири і шість.
Два штуки. Ну, то ти завжди запам'ятаєш, що яйця йдуть завжди по два.
По два.
Да.
По два. Тобто на одну персону дві штучки.
Два яйця. Да. У нас ще є таке неймовірне, неймовірний дрес. Він називається вінегрет. Вінегрет.
Тобто це соус,
Це є соус і робиться від з лимони, олія, сіль, перець і чуть-чуть вода.
лимон, сіль, олія і чуть-чуть вода. І такий мікс, так, як бармен робить, як бармен робить.
Да. Таке мікс. Exacto. Що я би хотів, що, що ти зараз робив таке, як бармен, сильно, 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 і мастив салата.
Так.
О.
Дубль два.
Vamos! Так. Ти собі поливаєш.
Поливаю. Тобто я вже можу.
Exacto. Поливаєш.
Ти скажеш, ти скажеш стоп, по-гуцульськи гоу.
Поливаєш більше, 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 більше. О.
Ну, не гоу, а гоу, досить, так? Кажи гоу, гоу, стоп.
Хоу! Все, гарненько.
Йо, йо.
Тепер.
Бач, я переживаю, мені все з рук падає.
Гуцульки так само скаже йоу. Правда?
Йоу. Вони ж гуцулів короткі йо.
Йоу. Типу, те саме, йоу.
А то йоу, це в реперів.
Добре.
Йоу.
То, Василько, мішаю.
Чуку-чуку-чуку-чуку-чу. Йоу.
Дивися, Василько, тако мішає салат. Два ложки.
Мішаємо салат.
Так, що не було контакту з руками і язиком.
Але контакт так чи інакше був.
Не, контакту.
Я різав, контакт був, листя рвав, контакт був.
Да. Контакту буває, але зараз тут не треба, щоб було контакту.
Зрозумів.
Да.
Окей. Тепер, Василько, дивися, гарно помішали, гарненько. От туди йде контакт, але тільки я можу робити контакт.
Ну,
Ти не можеш зараз, бо ти мікрофон тримаєш в руках.
бо в тебе білий халат.
Так. І туди я можу складати чуть-чуть нашу салату, таке гарно.
А, ти мусиш естетично це робити.
О. Ну, йдемо сюди.
Хаос хаосом, а тепер мусить присутня бути естетика.
Чуть-чуть хаос. Exacto. Вау. Дивись. Дивись.
Але вся фішка салату в соусі, правда?
Соуси, риба, ну, взагалі салата.
Ну, кожен інгредієнт додасть, але все-таки фішка салатів, наскільки я знаю, а я гурман з, з великим стажем, соус робить фішку салату.
Кожного інгредієнту. Так. Да. Супер. Супер. Зараз, да, правильно.
То, то в цьому, в цьому якраз,
Так. Тепер риба наша. Ми його будемо різати так, щоб було.
а отакими плястерками, як я перше сказав.
Да. Exacto.
Кубики, рубики, дзвоночки, плястерки, як хочете називайте.
Да. І складаємо так. Складаємо таке гарно.
А тунець ми сирий взяли, ми ж його не проварювали нічого, просто сирий і обсмажили.
Сири. Сири возмажили.
Ну, і спеціями обробили.
Да. Браво. Тепер яйця. Він, я люблю, що всередині він був чуть-чуть, чуть-чуть medium, тому це нам, нам допомагає як, як соус до, до салата, знаєш?
А легенько такий. А, потім при розмішуванні.
Таке.
Так, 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 бо якщо воно вже буде сипатися цей.
Да, exacto. Да. Таке. Ми просто різемо його таке, бачиш, він, він гарно таке получиться.
Угу, угу, угу.
Вот. Вот. Я люблю чуть-чуть, чуть-чуть перець зверху.
Перець.
Тако. Там. І ще чуть-чуть поливаю чуть-чуть рис.
Ще, ще разочок зверху цей соусом, там де тунець.
Там, де тунець, так? Вот, Василько, готове салата.
Це, це готовий салат?
Готове салата, здоров'я салата, знаєш.
І так не пройшло скільки? двадцять хвилин?
До.
Ну, напевно, трошки більше, бо у нас була зварена і картопля, і, і яйця були зварені, але за двадцять хвилин салат готовий.
Друзі мої, таке салата можна готувати вдома в будь-який момент. Я вас, ну, пораду їсти таке здоров'я кухня, тому у нас час, який треба дивитися за те, що ми їмо, для того, щоб мати здоров'я добре.
Особливо на цей салат треба присісти тиждень після Великодня.
Так.
Поїли яєць, ковбаси, а потім сідаємо на такі салати після Великодня.
Отако.
Сьогодні еквадорський гуцул готував салат з тунцем, бо Україна все ж таки морська держава, риба, е, горох зелений, листя салату, яйця перепілки. Салат з тунцем.
Так, для вас з любов. Морський, Тихий океанський тунець для вас, українці.
Ти маєш на увазі Крим наш, слава Україні!
Героям слава! Vamos!